У прямому ефірі Т С Н інформаційний вигляд вівторка і ситуація у центрі столиці на цю мить до вашої уваги. Добрий вечір. Викрадення з лікарні від імені активіста Ігоря Луценка, якого шукають майже добу, в інтернеті з'явилось повідомлення. Лобановський в епіцентрі подій. Пам'ятник видатному футболісту і тренеру набув революційного вигляду. Термінатор з українським народом. Голлівудський актор Шварценеггер підтримав Євромайдан. Ігор Луценко нібито знайшовся. Активіста Євромайдану розшукували увесь день. Рано вранці він привіз у лікарню травмованого у сутичках Юрія Вербицького. З подробиць невідомі вивезли їх у ліс. Міліція від затримання відхрестилася. І ось годину тому на сторінці Ігоря Луценка у соцмережі з'явилося повідомлення, що зараз з ним все гаразд. А, начебто невідомі вивезли Ігоря у ліс під Києвом і тримали там в гаражі п'ятнадцять годин. Потім залишили просто серед дерев. Друзі сумнівалися, що це повідомлення залишив саме Луценко. Його телефон не працює, але згодом факт повернення підтвердила його дружина. Теж у соцмережі написала, що чоловік живий. Друзям вони підтвердили, це саме вони писали. Про запровадження надзвичайного стану в Україні не йдеться. Про це сьогодні заявив спершу секретар ер ен бе о Андрій Клюєв, а потім прем'єр Микола Азаров. В інтерв'ю російському телебаченню останній припустив, якщо ті, кого він вважає провокаторами, не зупиняться, влада застосує силу, і пояснив це потребою, цитую, убезпечити наших людей. Чи зупинилися радикальні активісти, запитаємо у Євгенія Агаркова. Він на прямому зв'язку з вулиці Грушевського. Женю, добрий вечір. Затишшя, про яке ти розповідав у попередньому випуску, чи актуальне воно досі?
Вітаю, Юлія. Затишшя було сьогодні цілий день і фактично годину тому усе знову розпочалося. Про те, що на вулиці Грушевського знову розпочнеться такий собі штурм, ми дізналися про це заздалегідь, за кілька хвилин до цього. Мені зателефонував мій колега Олександр Романюк і сказав, що на Майдані невеличкими колонами люди починають рухатися у бік Європейської площі. І, з, і вони закликали із собою іти решту. Також перед цим тут значно побільшало карет швидкої, хоча цілий день фактично чергувала одна чи дві. І хотів додати, що спокійний мітинг закінчився вже після першого коктейлю Молотова, тому я вам пропоную без коментарів подивитись те, що зараз тут відбувається.
З боку спецпризначенців на мітингувальників летять шумові гранати. Хотів зазначити, що дуже досить вони потужно розриваються. Іноді у натовпі мітингувальники відповідають спецпризначенцями, спецпризначенцям коктейлями Молотова. Ми були свідками такої ситуації, коли коктейль влучив прямо у двох бійців «Беркуту». Вони спалахнули шаленим полум'ям, але ну, їх встигли затушити вогнище одразу. Кілька мітингувальників залізли на колони біля стадіону «Динамо» і кидають коктейлі Молотова саме звідси, саме звідти. А, ну і ще хотів додати, що гумовими кулями зараз, в принципі, ніхто не відстрілюється. Постраждалих на Майдані зараз ми не побачили. Студія.
Дякую. Це був Євгеній Агарков з вулиці Грушевського, де після короткого перемир'я знову почалося протистояння. Музика, спокій, боротьба зі снігом. Такий вигляд проти ночі мав Майдан Незалежності. На відміну від вулиці Грушевського, тут весь вечір мирно. Протестувальники звідти переважно приходять перепочити, погрітися. А головним опонентом мітингувальників був сніг, з ним і боролися. Посиленої охорони на вході до Майдану не було. Попри перестороги про ймовірні провокації, всі входи патрулювали у звичному режимі. Завтра на Майдані Незалежності анонсували чергове віче, присвячене Дню Злуки. Знову активізувався антимайдан. Охорона Маріїнського парку наразі посилена. По всьому периметру табору стоять міліціонери із сутінками. Там з'явилися загони самооборони. Намети поблизу Верховної Ради поставили вранці і, за словами комендантів, в них можуть розміститися близько тисячі людей, але більшість спальних місць порожні, адже до столиці, кажуть, тут доїхали не всі. Площу поблизу сцени активно прибирають від снігу, працює польова кухня, а люди гріються біля діжок. Частина прихильників влади організовано ходить на екскурсії містом, але на Євромайдан не навідується, бо ображені за те, що їх там називають тітушками. У Києві вони планують бути кілька днів.
Это самозащита. Если нас не будет никто трогать, никого трогать не будет. Будем подкидывать, он дровишки палим.
Ну, они называют нас, да, титушками, что мы тут за деньги стоим, хотя не за деньги. Мы титушки, а они в касках, в бронежилетах, с камнями, булыжниками, они евро, евроинтеграторы.
Пока митинги не будут проходить более мирном, в мирном виде, потому что то, что мы видели в воскресенье, как бы это нас не устраивает.
Менш ніж за півгодини почнуть діяти закони, ухвалені регіоналами і комуністами в ручному режимі шістнадцятого січня. Отже, із початком нової доби українці не можуть протестувати у шоломах і масках, без дозволу зводити барикади і встановлювати намети. За це штрафи та адмінарешти. За групове порушення порядку можна сісти на два роки, за погрозу міліціонеру на сім років. Поза законом пересування у кортежах із п'яти автівок. Журналісти побоюються, що тепер вони не зможуть проводити розслідування, показувати будинки суддів та чиновників. На три роки за ґрати можна потрапити навіть за повідомлення про акцію протесту, яке закон дозволяє тлумачити як екстремістський матеріал. За збір інформації про суддів або їхніх родичів штраф до восьми з половиною тисяч гривень. Публікацію цих законів не стримало навіть блокування друкарні. Охочих купити «Голос України» та «Урядовий кур'єр» виявилось надзвичайно багато. Знайти ці газети у кіосках преси чи на поштових відділеннях не вдалося. Через малий попит їх випускають усього по одному-два примірники. У ніч проти вівторка політики та активісти намагалися заблокувати типографію, де друкували газети. Утім, наклад встигли вивести. Міліція оприлюднила свіжі дані про своїх постраждалих. У сутичках на Грушевського перепало ста шістдесяти трьом правоохоронцям, із них вісімдесят шпиталізовані. Прес-служба ем ве ес також показала своє відео вогняної атаки на спецпризначенців. Бійці стоять за парканом біля стадіону «Динамо», пляшки із займистою сумішю перелітають через загорожу, на силовиках займається форма. Тут же чергують рятувальники і гасять їх з вогнегасників. Також міліцейський оператор відзняв, що діється по той бік паркану. Люди у масках наповнюють пляшки коричневою рідиною і закорковують. Поруч розбирають бруківку і жбурляють у правоохоронців. А ось і феєрверк, який спрямували у бік міліцейського кордону вчора ввечері. Водночас в інтернеті з'явилося відео, на якому спецпризначенці стріляють у протестувальників із помпової рушниці. Її зафільмував невідомий оператор просто з-за спини міліціянта.
Нас забрасывали коктейлю, коктейлем Молотова, мы горели. Значит, мы в четыре человека сразу загорелись и друг друга тушили. Горели все, горели, тушили нас наши ребята.
Нічний переполох у столиці з кийками і молотками Києвом погуляли молодики у спортивних костюмах. Так звані тітушки, за інформацією активістів Євромайдану, отримали завдання бити машини, трощити вітрини та вікна. Проте на ранок виявилося, що значної шкоди загони тітушок не заподіяли. Ну, а надто, що євроактивісти створили свої мобільні дружини, які вночі виловлювали спортивних хлопців по місту і навіть змусили їх вибачитись, бачила Марія Васильєва.
Спортивні штані, кросівки і підозрілі наміри. Таких молодиків тепер називають тітушками. Тітушки на Контрактовій. Уночі ця новина швидко поширилась у соцмережах. Активісти Автомайдану вирушили туди. Там кілька сотень молодиків шикувалися перед якимись людьми. Чи це були їхні, невідомо. Ті пострибали в авто та зникли. Без них хлопці розгубились і кинулись бігти. Наздогнали трьох.
Чего ты ходишь?
Просто заработать денег.
Кто давал деньги?
Еще никто не давал.
Хорошо. Сколько вас человек? Подожди, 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 подожди. Тихо, тихо. Сколько, сколько вас человек? Сколько вас человек?
Я не знаю, от моей группы тридцать человек. На, нам, нам пообещали двести двадцать гривен.
Сколько за день платят?
Нічні рейди відбувались по всьому середмістю столиці. Щойно з'являлись повідомлення про безчинства тітушок. Проте ніякої значної шкоди ті не завдали. Були випадки, коли молодики намагались пошкодити автомобілі самих активістів.
Они нападали на кого-то?
Постоянно. Нам побили всю машину.
Не знаю, їх там називають тітушками, це слово не люблю. Якби відморозки, відморозки, відморозки не мають ходити по, по, по нічному, ні по денному Києві.
Допомоги міліції, кажуть активісти, не дочекалися.
Чого ти втікаєш від мене? Стій! Як тормозити, сука, на дорозі є кому, да? Машину побили, я дзвоню, дзвоню, годину ніхто не їде.
Я перезвонил в два пятьдесят семь, то есть перед тремя часами ночи, все можно проверить через сто два. Второй раз. За все это время туда не приехал ни один милицейский наряд. Когда толпа озлобленных людей камнями дубасит все, что вокруг шевелится, не выехал никто.
Не отримавши законної допомоги у протидії тітушкам, активісти часто ледь утримувались від самосуду. Загалом за ніч виловили близько тридцяти молодиків. Їх зібрали у штабі опозиції на допит. Ті розповіли про організаторів, які роздавали їм зброю хуліганів.
Ну, все дали такі вещи, що то есть, якщо будемо відступати, щоб кидати, щоб...
Приїхала машина, вийшов чоловік і почав от брати оці приколи для відбивних і роздавати нам.
Та навіть пакетики з якоюсь травою для куріння.
Це що дав?
А, і давав оце. І що він сказав, що це таке?
Каже, розслабляє.
А, розслабляйтесь, да?
Да. Потім підійшов до мене, каже, на тобі, малий.
А це що таке?
Пристрій для куріння якийсь.
На ранок затриманих вивели за периметр Майдану і змусили їх хором вибачатись. Та відпустили. Т С Н звернулась до М В С щодо нічних інцидентів із так званими тітушками. Проте відповіді поки що не отримала. Марія Васильєва, Т С Н, один плюс один.
І в соціальних мережах з'явилася інформація. Серед тих, за ким полювали активісти і намагалися від них врятувати Київ минулої ночі, були вболівальники харківського «Металіста» і донецького «Шахтаря». Офіційного підтвердження цьому немає. Тим часом в епіцентрі подій в урядовому кварталі опинився пам'ятник найвідомішому українському футболісту і тренеру. Монумент Валерію Лобановському, розташований просто на вході до стадіону «Динамо».
До цього ранку він був накритий брезентом, але коктейлі Молотова і феєрверки спалили тканину. На світанку невідомі одягли Лобановського в каску, окуляри, маску з українського прапора, в руки поклали протигаз. Пізніше все це зняли, залишили лише національний стяг на шиї. Від початку протистояння на вулиці Грушевського у Києві затримано двадцять шість людей, з них двадцять трьом уже висунуто підозри в організації масових заворушень та участі в них, за що можуть посадити на вісім років. У СІЗО потрапили і шестеро студентів театрального інституту імені Карпенка-Карого. Підтримати їх під стіни слідчого ізолятора прийшли друзі і викладачі, відомі українські актори та режисери.
Півсотні студентів та їхні викладачі, впливові вітчизняні митці під стінами ізолятора висловлюють підтримку своїм колегам.
Вони просто шукають цапів відбувайлів. От. Просто на когось це треба повісити.
Шістьох студентів театрального інституту та одного випускника із синьо-жовтими стрічками на одязі невідомі у цивільному затримали на ранок понеділка поблизу студентського гуртожитку. У відділку їх буцімто жорстоко побили.
Одного ребенка сломана ключица, там сотрясение мозга.
Студенти інших вишів Могилянки та університету Шевченка колоною вирушають до Міністерства внутрішніх справ. Вони хочуть з'ясувати, на яких підставах затримані хлопці.
Зазначені особи були затримані з битами, були з- затримані з шоломами. Так, відповідно, почекайте, я ж відповідаю. Я маю на увазі із засобами, які надають можливість їх також ідентифікувати. І вони були затримані безпосередньо при вчиненні кримінального правопорушення. На сьогодні, я повторюю, масові заворушення.
Інформацію про побиття студентів відділку та те, що їх роздягали догола, у міліції називають провокацією.
Це не має відношення до предмету розслідування кримінального правопорушення. Цю
Поміж затриманих і студент режисера Михайла Іллєнка. Митець каже, що часто бачив хлопців на Євромайдані. У їхніх руках були лише фото та відеокамери. На захист студентів стала й відома акторка Ада Роговцева. На прес-конференції у будинку профсоюзів закликала усіх українців не бути байдужими до ситуації, а жінок стати живим ланцюгом і захистити кожного бійця.
Чужих дітей не буває. Я звертаюся до всіх сімей, до всіх мамів, до всіх бабів. Треба стати поруч кожної своєї дитини, кожної дитини, друзів своєї дитини, взятися за руки, ото й зробити ланцюг на всю Україну, не дозволити жодному кулаку, жодному кийку замахнутися на наших дітей.
Запобіжний захід студентам театрального має обрати суд. Коли саме – невідомо. Мами ж затриманих досі не вірять, що вони залишаться під арештом.
Віддайте нам дітей, ми вас просимо.
До кого звертатися? Візьміть нас.
Валентина Доброта, Андрій Білоножко, Тетяна Фруктова, Т С Н один плюс один.
Всі політичні сторони конфлікту виступають за діалог, але на третю добу протистояння у центрі столиці влада і опозиція так і не наблизилися до переговорів. Опозиціонери висунули свої умови, представники влади сьогодні озвучили свої. Ольга Кошеленко далі.
На третю добу після обіцяної зустрічі з президентом Віталій Кличко сходив на Банкову довідатися, чи досі в силі ця пропозиція.
На жаль, мені сказали, що президент має дуже важливу нараду, але я не можу зрозуміти, яка нарада може бути важливіше того, що зараз відбувається у Києві. Вже другий день горить місто Київ, центр Києва. Такого ще ніколи не було. Я як киянин, як українець хочу припинити це, щоб цього не було. І це може зробити президент одним кроком.
Замість президента з Кличком зустрілася група визначених напередодні переговорників від влади, які своєю чергою теж залишилися незадоволеними спілкуванням.
Свою розмову Віталій Володимирович почав з погроз, що прийде його час в майбутньому, що скоро він е, зможе відповісти на певні наші е, питання. Ми, скептично оцінивши політичні перспективи Віталія Володимировича Кличка, попросили його лякати своїх політичних партнерів. Тут лякати нікого не потрібно, тут Віталія Володимировича ніхто не боїться.
Учора увечері посланці від опозиції передали їм свої вимоги до переговорів: виведення «Беркуту» з урядового кварталу, дострокові президентські та парламентські вибори, відставка уряду та звільнення політв'язнів. Сьогодні владна команда озвучила свою. До початку переговорів від опозиції вимагають засудити протистояння на Грушевського і вивести звідти радикально налаштованих мітингарів.
Нам очень сложно, фактически невозможно проводить переговорный процесс, либо, еще раз уточняю, консультации, вот, для того, когда на улицах вот, представителями этих политических сил ведутся такие экстремистские и достаточно агрессивные вот, действия против представителей правоохранительных органов.
Щоправда, спроба така була і не одна. Лідери опозиції кілька разів ходили до мітингарів і просили їх повернутися на Майдан. Люди не слухаються. Тож наразі сказати, коли відбудеться і чи відбудеться взагалі зустріч президента та опозиційної трійки, складно.
Перемовини повинні відбутись публічно на рівні опозиції та персонально Віктора Януковича. Я підкреслюю, публічно, прозоро і чесно. Ніяких кулуарних домовленостей.
Тим часом протистояння на Грушевського не вщухає. Секретар Радбезу пообіцяв, надзвичайного стану через це Україні не запроваджуватимуть.
Никакого надзвичайного стану не буде.
Ольга Кошеленко, Галина Гран, Т С Н, один плюс один.
Термінатор на боці українського народу Арнольд Шварценеггер висловився щодо подій у Києві. Голлівудський актор і колишній губернатор Каліфорнії написав про це у своєму твіттері. Цитую: «Мої добрі побажання тобі, мій друже Віталію Кличко, а також народу України у вашій боротьбі за демократію». Кінець цитати. Корки десять із десяти можливих балів. Кілька годин Київ просто стояв через сніг, який розпочався по обіді, майже зупинив рух у столиці. Відновився він лише після дев'ятої вечора, лише за допомогою рятувальної техніки довелося вибиратися і машинам на виїзді з Києва. На автошляхах вантажівки утворили великі затори. Зараз машини там повільно, але все ж їдуть. На дорогах працюють комунальники, посипають дороги піском і сіллю. І щойно з'явилася ще одна інформація щодо зникнення майже на добу активістів Євромайдану. Ігор Луценко наразі у лікарні, але повідомив Юрія Вербицького, з яким він був у лікарні, захопники досі не відпустили. Більше жодних подробиць немає. Наші кореспонденти з'ясовують всі обставини цього викрадення і про це дивіться вже в ранкових випусках Т С Н. Як Україна пережила ніч, із сьомої ранку розповість моя колега Марічка Падалко. Бажаю добрим людям успіху у всіх добрих справах і до зустрічі за добу.